Як і було нами обіцяно, розповідаємо більш детально про похорон нашого земляка, захисника України Бориса Мартина. У п'ятницю 2 травня Кагарличчина була в жалобі, бо цього дня громада провела в останню путь героя. Прощатися почали в живих коридорах, в Кагарлику, потім в Гороховатці і так аж до самого цвинтаря. Цього дня скрізь було велелюдно. Чин похорону здійснював священник Православної церкви України Василь Суп. Траурний мітинг вів і відкрив заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. Пропонуємо вашій увазі виступи бойового побратима Бориса Мартина, старости села Валентини Євхимищ та бабусі загиблого воїна Валентини Іванівни.
Обов'язково переможемо цю гадюку Російську Федерацію. Вічна та світла пам'ять герою. Слава Україні! Героям! Слава Україні! Героям! Слава Україні!
Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Не забудемо про його подвиг та мужність. Світла пам'ять та глибока шана Борису Вікторовичу, українському воїну, який захищав батьківщину і кожного з нас. Не заросте ніколи та стежина, що провела його сьогодні в небесну путь. Похилиться зажурена калина, і люди добрим словом пом'януть. Царство небесне та земля йому пухом. Вічна пам'ять.
Просять усі матері світу. Та доля не завжди чує це материнське прохання. Не почула вона прохання і Марини. Пішов її синочок боронити рідну землю і загинув. Не пожаліла ворожа куля ні його молодого життя, ні матері, ні дружини, ні трьох його синочків. Плаче небо, плаче земля, плачуть односельчани, плаче рідня, плачуть бойові побратими, схиливши голову і витираючи непрохану сльозу. Плаче мати.
Мариночко, син хоч і на Божій постелі, а звертається до вас і заспокоює. Він каже: мамо, не плач, я вернуся весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, рідна, що слово матуся не буде моїм. У сон твій тихенько розкажу, як живеться у домі новім. Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, за дружиною, за трьома синочками, за сестричкою дуже щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що на світі мене вже нема. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Міський голова Олександр Панюта в понеділок 5 травня провів чергове засідання виконавчого комітету. Після розгляду листа звернення підприємства «Мережа Автоплюс» визначено граничну вартість проїзду на міському автобусному маршруті номер 1 загального користування в режимі маршрутного таксі в місті Кагарлик у розмірі 15 гривень за одного пасажира. За поданням комісії з питань захисту прав дитини надано дозвіл на дарування будинку та земельної ділянки, дозвіл на визначення новонародженій дитині прізвища, надано дитині статус постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Надано на виконкомі також дозвіл фізичній особі-підприємцю на торгівлю овочами і фруктами. Два дозволи на підключення до міської водопровідної та каналізаційної мережі. Упорядковано три поштові адреси, надано необхідну матеріальну допомогу, зокрема фронтовикам.
Продовжуємо знайомити вас зі звітами про роботу у 2024 році старост сіл громади. До вашої уваги повний звіт старости Гороховатського старостинського округу Валентини Євфимищ.
В Старостинському окрузі проживає місцевого населення 518 чоловік. В селі Гороховатка 245, в селі Іванівка 247, в селі Тарасівка 26, дворів 546. Внутрішньо переміщених осіб у 2024 році було 14 осіб. В селі Гороховатка працює дошкільний заклад «Лілея», сільський клуб, бібліотека, медичний пункт тимчасового базування, виїзне поштове відділення, три магазини змішаного типу, будинок сімейного типу Міщенків, в якому на даний час виховується 6 прийомних та троє усиновлених неповнолітніх дітей. На території є 4 фермерські господарства: Володимир, Лорак, Фаворит, Агролан, приватні підприємці, одноосібники. Працює соціальний працівник, який обслуговує 11 одиноких непрацездатних громадян, які потребують сторонньої допомоги, та фахівець із соціальної роботи. Дітей до 18 років у нас 83, дітей-інвалідів 1, інвалідів війни 2, учасників бойових дій Афганістану 1, учасників бойових дій 10, напівсиріт 7, сиріт немає. Багатодітних сімей 6, в них 29 неповнолітні дитини. Майже всі ці категорії громадян я відвідую і майже постійно в кожній сім'ї я буваю. Вивчаю їхні потреби, проблеми, надаю їм посильну допомогу. У 2024 році померло восьмеро, народилось троє. Одним з основних завдань є соціальна підтримка, захист пільгових категорій жителів в наших селах та тих сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. У 2024-му їх було дві сім'ї. Вони знаходилися під постійним супроводом. Старостою села створена у Фейсбуці група «Гороховатка Іванівка Тарасівка Інфо», в якій висвітлюю інформацію та роблю оголошення для жителів громади. Звітую про свою роботу. На старосту покладені повноваження щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації. Так, у 2024 році зареєстровано 14 осіб, знято 27. Беру участь у засіданні виконавчого комітету, сесіях ради, виконую доручення голови виконавчого комітету, інформую про хід їх виконання. Прийом громадян проводжу по місцю роботи в межах робочого часу та позаурочний час за місцем проживання жителів. Приймаю заяви, пропозиції громадян різного характеру та переадресовую їх. У 2024 році видано 205 довідок, оформлено жителям субсидії, компенсацію за відшкодування за тверде паливо та скраплений газ. Складали акти обстеження матеріально-побутових умов проживання громадян.
Надано 9 послуг з нотаріальних дій та 190 відповідей різним установам. Ведеться облік військовозобов'язаних та призовників, здійснюється оповіщення про виклик їх до другого відділу Обухівського РТЦК та СП. На території сіл працює медичний пункт тимчасового базування. Фельдшер кваліфіковано надає допомогу населенню, за призначенням лікарів робить хворим ін'єкції, вимірює тиск, продає медикаменти. Робоча кімната фельдшера опалюється електрикою. На випадок підключення електрики встановлено булер'ян, дровами забезпечені. У 2024 році зроблено косметичний ремонт в кабінеті фельдшера. За бюджетні кошти замінено два вікна, які вийшли, вже за роками в непригодність прийшли. Та зроблено відкоси, пофарбовано стіни, підлогу та двері. На даху будівлі замінено розбитий шифер та встановлено коньок, демонтовано димохідну трубу, видалено аварійне дерево біля будівлі. В селі Горохватка працює сільський клуб, бібліотека, є народний аматорський колектив «Мальви», працюють драматичні гуртки для дітей та дорослих. Працівники закладу організовували та брали активну участь в благодійних заходах на підтримку ЗСУ з нагоди Дня Конституції, а також з нагоди Дня Незалежності України. Проведено ремонтні роботи. За бюджетні кошти придбано матеріали для ремонту, пофарбовано вікна, двері. Працівниками клубу було зроблено ремонт у кімнаті завідуючої клубом. Проведено благоустрій території закладу культури, облаштовано клумби. Викорчовано пеньки старих дерев, завозилась земля під облаштування площадки для дитячого майданчика, який ще у 2023 році було придбано за бюджетні кошти, а встановлено його у 2024. Придбано лавочку, яку встановлено біля майданчика. На території сіл проводились заходи по відзначенню Дня скорботи та примирення, День пам'яті жертв Другої світової війни. Проводяться виховні інформаційні години в клубі та бібліотеці. Постійно проводиться робота з неблагополучними сім'ями, малозабезпеченими та СЖУ. Надаються консультації та необхідні оформлюються документи. На території старостату працює дошкільний заклад «Лілея», в якому 15 вихованців. Для покращення матеріальної бази у 2024 році за кошти відділу освіти було придбано принтер, а також вогнегасник. У приміщенні закладу проводився косметичний ремонт, а також фарбувався дитячий майданчик. У найпростішому укритті, яке знаходиться на території дошкільного закладу, поштукатурено стіни та пофарбовано. При допомозі міськрембудсервісу в адмінбудівлі замінено декілька листків шиферу в тих місцях, де було протікання. В наших селах проживає 14 осіб, які перемістилися із зони активних бойових дій. Це з Харкова, Донецька область, Часів Яр та Константинівка. Є сім'я переселенців з 11 осіб, в якій шестеро неповнолітніх дітей. Нашими жителями надавалася їм допомога, меблі, телевізор, холодильник і все необхідне. А також неодноразово завозився їм одяг, взуття та інше. Ця сім'я знаходиться на постійному контролі і вже в них нарешті підключена електроенергія. З перших днів війни наші жителі активно включились у роботу по збору продуктів харчування для Збройних сил.
Ми постійно співпрацювали з волонтерами, відшукували можливості надавати гуманітарну допомогу як переселенцям, так і нашим жителям. У сільському закладі культури було організовано плетіння сіток та маскувальних костюмів. До цієї справи залучались багато людей. Для військових в'язались носки. На даний час призвано на службу 24 наших жителі, безвісти зниклих на даний час 5, в полоні 1 і загиблий з місцевих 1. За допомогою наших сільськогосподарських виробників та небайдужих жителів закуплялось військове спорядження та інші речі. Місцевий житель Михайловський Олександр є нашим волонтером. Він за потреби відвозить на передову зібрані продукти харчування, засоби гігієни, маскувальні сітки, дрони, машини та інші речі. Ним створено благодійний фонд «Зерна добра», який зареєстровано у нашому селі. Від військових частин та командувань отримували неодноразово подяки та грамоти. На протязі всього цього періоду велику увагу приділяємо благоустрою населених пунктів. На протязі весняного благоустрою впорядковувались дороги, вулиці, прилеглі до них території, береги ставків, ліквідовували стихійні сміттєзвалища. Активну участь брали працівники адмінбудівлі, клубу, працівники соціальної служби, дошкільного закладу та жителі сіл. Наводився належний санітарний стан на території закладів соціальної сфери на трьох кладовищах. Великий об'єм роботи зроблено по наведенню порядку на кладовищі в селі Іванівка. Розчищено дикоростучі дерева, порослі, кущі. Біля пам'ятників загиблим воїнам на зупинках. У селі Гороховатка біля пам'ятника на братській могилі демонтовано написи початку та закінчення війни, а також ліквідовано зірку. Обштукатурено та пофарбовано стелу, замінено таблички в рамках декомунізації. До благоустрою залучаємо всі підприємства та установи незалежно від форм власності, а також залучаються і жителі сіл. Розчистили від порослі та дикоростущих дерев сільський садок. На всіх кладовищах зроблено великий об'єм роботи. Небайдужими жителями надано допомогу у видаленні великої кількості самосійних клинків. Вивозиться сміття, обкошується. На всіх кладовищах встановлено туалети. В центрі села Іванівка та в селі Гороховатка встановлено сітчаті контейнери для збору пластику, який вибирається та вивозиться. Постійно прибираються центральні вулиці сіл. На протязі всього сезону обкошується прилегла територія, видаляються аварійні дерева, викорчовуються пеньки зрізаних дерев. Наприкінці 2024 року нашим підприємцям було змонтовано і встановлено дві зупинки для громадського транспорту, за що люди йому були дуже вдячні. У 2024 році зроблено підсипку щебеневою сумішю частини вулиць Перемоги та Покровська в селі Іванівка, вулиці Шевченка в селі Гороховатка та вулиці Південна в селі Тарасівка. Кожного місяця проводиться централізований вивіз твердих побутових відходів від населення. Постійно обкошується територія наших сіл, всіх установ соціальної сфери, центральних вулиць, кладовищ, зупинок громадського транспорту. На обкошування стадіону та сільських вигонів надає допомогу голова фермерського господарства «Лорак» Кушнір Павло Степанович.
Я як староста намагаюся всіляко сприяти у вирішенні проблем сільських жителів. Працюю на покращення їхнього життя та добробуту.